Багато є проблем, але сьогодні про проблеми будемо говорити трошки пізніше. Сьогодні хотілося б говорити про те, вірніше, про стратегію, яку ми собі вибудували. Ну, я думаю, що сьогодні ми побачили, що деякі зміни позитивні вже з'явились у парку, і видно це по тому, скільки до стіни, старої стіни, Шодуарівської, як її називають, приходять людей, і батьків з дітьми, і фотографуються. Ми почали все-таки відновлювати історичну справедливість, бо я глибоко переконаний, як керівник комунального підприємства, що рано чи пізно буде ця історична справедливість поновлена і парк буде називатись у нас Шодуарівським. Я дякую волонтерам і дякую громадським діячам, бо насправді дуже багато фотографій, старих фотографій, які мені надали в першу чергу Валерій Скориков і ваш колега, журналіст Сергій Фещенко. І от саме на базі цих фотографій ми робимо все можливе, аби відновити історичну справедливість і відновити, хоча б принаймні зробити все можливе для того, аби дійти до того моменту, який був відзнятий на тих фотографіях. Це оця стіна, це скульптури, які знаходились у цих стінах, це фонтан, який, я сподіваюся, що до Дня міста ми його презентуємо і ви його побачите. Тобто, насправді ведеться робота, ведеться робота серйозна.
Ось ви, якщо можна перерахувати, що ви вже зробили, досягнення коротко.
Проблема одна. Ну, що ми зробили? Я вважаю, от, наприклад, оцю картинку, яку ви бачите, це, ну, мені принаймні говорять і говорять всім працівникам парку, що це вже є великий плюс того, де навіть елементарно для людини, куди можна прийти, он, <laughs> Фещенко не може ніяк <laughs> заспокоїтись, фотографується, куди можна прийти і сфотографуватись. Ну, я вам покажу ще декілька таких от моментів, таких локацій, які ми почали. Ми для себе зробили такий зачин, що мають бути локації для різного відвідувача парку. Тобто це має бути молодіжна локація, це має бути локація для пенсіонерів, це має бути локація для фотографування. Ну і от поступово ми йдемо в цьому напрямку. І я сподіваюся, що за місяць, який ще у нас залишається до Дня міста, ми ще раз сюди вас запросимо і покажемо ще деякі новинки, якими ви будете приємно здивовані.